Бачили, пане Сергію, що ви написали колонку на одному із відомих українських видань, зокрема про те, що штучний інтелект може допомогти різним компаніям знайти компетентних працівників, і хотіли б трішки детальніше дізнатися, яким чином все відбувається, адже бачимо, що дійсно штучний інтелект, можна сказати, з шаленою швидкістю вірвався в наше життя, і все більше різних компаній, різних і, наприклад, груп працюють саме із штучним інтелектом і в різних напрямках. Деякі вже бачимо, підприємства навіть замінили деяких працівників в цьому плані, але те, щоб штучний інтелект допомагав знаходити працівників, це, ну, ми, до речі, вперше дізналися. Цікаво дізнатися ваш досвід. Та? Ну і зараз бачимо, на ринку праці у нас така ситуація, що загалом проблема із працівниками, дуже багато вакансій, і, і тут хоч би якогось знайти працівника, як ще тут знайти компетентного, чи дійсно в цьому плані може допомогти штучний інтелект?
О, ви, ви дуже, ви дуже класно описали всю ситуацію. Все так і є. А <clears throat> ви дивіться, ми ж на тому етапі зараз, коли штучний інтелект допомагає збільшити якість відбору при наявних кандидатах. Коли до нас вже є так, те, що ми називаємо у нас воронкою, які люди, які приходять на, на наші вакансії, проходять наші співбесіди, і ми намагаємось з самого мовленевих паттернів, як ми їх називаємо, з'ясувати, наскільки ці люди зможуть досягати ефективності, результативності в нашій групі компаній. І це на, на, на перших кроках вже має свій вплив, доказало свою ефективність. Але наступні кроки, де штучний інтелект буде допомагати збільшувати цю воронку і допомагати збільшувати кількість кандидатів, тому що, як ви правильно підмітили, їх вже зараз не так і легко шукати. А як це працює? А, під час розмови з кандидатом а, йде запис і розмови, потім наш штучний інтелект оброблює за нашими сто десятьма шкалами о, розмову кандидата, його мову, структурованість, увагу до деталей, аналітичність і так далі. Там більше тисячі можливих поведінок кандидата він відслідковує і переводить це в цифровий облік. Він дає їм бали, відсоток відповідності до нашої моделі. Від шістдесяти п'яти до вісімдесяти балів. Це вважається гарним результатом, якому рекомендовано проходити далі. Звісно, що рекрутер та наймаючий менеджер дивляться на ці результати і приймають вже рішення відповідно до, до свого бачення, до того, який він бачить, який бекграунд, досвід у людини є, та дивляться на його, те, що ми називаємо hard skill, як саме він вміє виконувати свою роботу.
Угу.
Але, пане Сергію, то ось цей штучний інтелект якимось чином спеціально розробляли під вашу компанію, та чи, чи ви використовували якісь із вже існуючих і саме натягали його на ті потреби, які є у вашій компанії?
Ми допрацьовуємо, робимо надбудову штучних інтелектах для того, щоб вони давали нам той результат, який потрібно. Ми слідкуємо за розвитком цих гігантів мовленевих моделей, щоб спостерігати, що вони вже вміють, і це використовувати. Насправді, аналіз людської мови – це не нове явище. В психолінгвістиці його досліджують з шістдесятих років минулого століття. Десь з дев'яностих років почали застосовуватись вже автоматичні засоби з допомогою комп'ютерних програм. Нове в тому, що зараз ми передали цю аналітику, обробку штучному інтелекту. З ним створюються шкали, він оцінює по, по шкалам цю мову людини, і тому ось, ось це нове, що та спроможність штучного інтелекту, яка з'явилась з нашою надбудовою, з нашими додатковими інструкціями, допомагає, допомагає нам це розвивати і імплементувати вже прямо зараз в наші процеси.
Пане Сергію, а що це за шкали і скільки їх взагалі існує?
Угу. Давайте. Шкали – це критерії мовленеві. Наприклад, деталізованість людини, як вона може в своїй розмові, наскільки занурюється в деталі. Структурованість мови, наскільки вона послідовно а, викладає думку і дотримується структури своєї мови. І це я перелічу декілька таких шкал. Аналітичність мислення, як вона може розкладати свою думку, роз'яснюючи її людині, яка не розуміється на цьому. Це такі, ми називаємо їх психолінгвістичні критерії мови, які показують відображення людської особистості. Таких шкал у нас десять, сто десять шкал, і кожна з цих шкал має, ну, свою градацію. Як я вже сказав, біль, більше тисячі варіантів мовленевої поведінки людини вона охоплює. Все, що людина будь-якої темпераменту, будь-якої типології може проговорити, мовленева модель переводить це в числа і показує нам відповідність до того, що нам потрібно, що ми порахували, навчили її на ефективних працівниках нашої компанії, як, з якими працівниками нам краще співпрацювати.
Пане Сергію, але цікаво, чи можна, чи можливо вже у вас такі випадки траплялися, та чи можна обдурити штучний інтелект і чи він розуміє, коли той чи інший потенційний кандидат бреше?
Шкала брехні буде трошки пізніше, ми сподіваємось, десь у другій половині вересня туди додасться, бо для цього потрібні нам аналіз мови людини, її аудіо і відео. Ми зможемо цю мультимодальність додати і працювати вже з цим. Поки що наша задача дивитися не на більше на те, що він говорить, а на те, як він говорить, бо відображення його природних рис, більшість з яких з народження в нього, деякі розвинені, праця його над, над своєю ефективністю відображаються.
Тому в якомусь сенсі, дивіться, те, що він вміє робити, поки що перевіряє людина. А те, як він це вміє робити, вже перевіряє штучний інтелект. Коли штучний інтелект буде перевіряти те, що ми називаємо хард-скілами, або як саме людина, що, що вона буде робити, я думаю, це десь у листопаді у нас буде повністю автоматизоване інтерв'ю, де штучний інтелект буде вести кандидата о, і спілкуватися з ним, і вже протягом цієї розмови під кінець надавати йому результат. Да, я думаю, ми вже місяці за три від цього, за чотири.
Пане Сергію, але цікаво, але чи може помилятися штучний інтелект? Адже, ну, принаймні, бачимо той самий чат джі пі ті, особливо на початках, він міг таке наплести, що ніхто, ну, не міг би навіть подумати про це, а чи ваш штучний інтелект не здатен до такого?
І чи перевіряєте, врешті-решт, результати е, штучного інтелекту ви або хтось із ваших колег?
Чи якось порівнюєте так? Угу.
Супер. Ви прям в точку попали. Жоден результат штучного інтелекту не залишається один на один з рішенням. Тобто кожен результат... А це на, на, ну, багата робота, бо вже в цьому році це вже підійшло під сімсот інтерв'ю, які я перевірив цього року, його результатів, і продовжимо далі. Це проходить мою перевірку, але це ж, як я вам сказав, це ще є рекомендація на даному етапі, рекомендація для рекрутера, рекомендація для найманого менеджера. Зверніть увагу на це. Ось тут слабкі сторони, ось тут сильні сторони. Тому якщо є якась помилочка, а поки що точність його роботи – це дев'яносто два відсотки, а ми, ми задоволені, але, звісно, вже з жадібністю дивимося на наступні мовленеві моделі, бо очікується, що, наприклад, на наступне покоління мовленевої моделі буде в тридцять разів потужніше за існуюче. Ми такі, ого-го! Тобто те, що ми зможемо з його допомогою, це вже буде, ну, це вже буде майбутнє.
Угу. Пане Сергію, то чи це означає, що незабаром в майбутньому не потрібні будуть ті самі ейч ар та спеціалісти, які займаються саме кадровою політикою в різних компаніях?
Як тільки ми зможемо інтегрувати між собою агентів штучного інтелекту, тобто один агент шукає кандидатів за нашими вимогами, інший агент створює ці вимоги, інший агент штучного інтелекту проводить інтерв'ю, оброблює, переводить на наступний етап, дає завдання тесту, перевіряє. Тобто, звісно, що робота тоді, ну, у людей стає все менше і менше. Поки що він як другий пілот, цей копайлот, але, звісно, що він уже заміняє. У нас уже в деяких компаніях від дев'яти до дванадцяти відсотків штучний інтелект замінив людей. Але якщо ми говоримо про ці спеціальності, то які ви назвали допоміжні ейч ар, рекрутинг, і ми можемо продовжити будь-які далі саппортні функції, то, звісно, що вони кандидати на зменшення. Давайте скажемо так. Ми ж розуміємо, що зараз штучний інтелект допомагає наймати працівників, які будуть робити далі роботу разом зі штучним інтелектом.
Наступний етап – це штучне, вони будуть допомагати штучному інтелекту робити його роботу. А далі це буде етап, коли штучний інтелект сам буде робити роботу. Звісно, що ну, до компаній, де, які створені з однієї людини або з декількох людей, де всі, людей, де всі процеси робляться штучним інтелектом, нам залишилось менше, ніж півроку. Тому це не той час, це перехідний етап. Тут все так, все змінюється, все змінюється і розростається.
Пане Сергію, а взагалі, наскільки використання штучного інтелекту саме сприяє заощадженню коштів компанії і яка перспектива в цьому, власне, наразі вбачається?
Ми порахували, що тільки на економії під час проведення наступних етапів інтерв'ю ми вже заощаджуємо до ста тисяч доларів за цей рік. Але це такі дуже маленькі е, гроші в порівнянні з тим, що вони відкривають можливість. Бо зробивши цю мовленеву модель для відбору, ми зрозуміли, що можемо її імплементувати в наші наступні продукти. Ми вже її інтегрували в нашу ейч ар ем-систему. Що це таке? Це коли людина приходить в, в компанію новачок, записує невеличку візитку: привіт, я такий-то, мені подобається те, то люблю те, ось такі у мене хобі, ось так, такий досвід. Штучний інтелект аналізує його мову і дає йому рекомендації про те, як йому краще працювати, як йому краще онбордитись, як бути уважним, як, як саме йому отримувати фідбек чи давати фідбек, справлятися з дуже складними задачами, вливатися саме цю команду. Також одночасно з'являється вкладочка в, в нашій системі для менеджера, яка дає йому рекомендації, як правильно допомагати цьому працівнику входити в компанію, працювати. І третя вкладочка з'являється, яка допомагає вже команді цього працівника. Дивіться, до вас прийшов новачок, ось такі його особливості, ось так вам буде краще з ним знайти спільну мову. Тому ця система Netpeak Core ейч ар, вона допоможе вже компаніям бути таким їх внутрішнім психологом. Ми почали з цього, а далі вже ми імплементуємо зараз в нашу ел ем ес-систему, систему, яка допомагає навчатися. Як ви вже зрозуміли, вона дає учню, студенту рекомендації, як йому, залучуючи свої схильності, свої типи, які він має, то, то чи темперамент, чи будь-які риси свого характеру, як йому краще вивчати матеріал. А його координатору навчання, вчителю, дає рекомендацію, як йому краще вчити. Паралельно з цим Choice тридцять один дає, вже напрацьовує матеріал, як допомагати людям робити профорієнтацію. Якщо вона хоче свічнутись, перейти з однієї спеціальності на іншу, штучний інтелект дослідить її мову і покаже її схильності. Дивіться, ось вам що потрібно. І тут же порекомендує курс, порекомендує книжки, порекомендує, як і до кого, до кого звернутися. Тобто його інтеграція дуже велика, продуктів з'являється багато.
І тому ця мовленева модель, яка допомогла заощаджити оті кошти на початку, вона вже створює супервелику додаткову ціну в інших продуктах.
Пане Сергію, цікаво, чи ви особисто проходили тест за алгоритмами штучного інтелекту на свою, так би мовити, профпридатність?
Ага. <laughs> Дякую вам. Це перший раз таке я чую питання, воно мені подобається. А, оскільки моя роль в компанії, вона виключення, бо психологів, психолінгвістів, які можуть комфортно себе відчувати в комунікації, от як я вам сказав, я цього року вже сімсот інтерв'ю провів, і кожне моє там інтерв'ю, яке я перевіряю три-чотири хвилини для того, щоб перевірити повний аналіз. Тому такі риси нам не дуже потрібні в великому масштабі. І тому, звісно, я до нашої мовленевої моделі, якби я проходив, а, лі, наша модель, яку ми називаємо Літі, вона б не порекомендувала мене для цієї праці. У мене розвинуті зовсім інші якості, які наша модель не, не дуже полюбляє. І вона любить зовсім інших менеджерів, зовсім інші якості, більш інтровертованих. Вона полюбляє в той, в той час, як ви вбачаєте, у мене зовсім інші сторони розвинуті. Так що все правильно, мене, мене Літі забракувала. <laughs>
Пане Сергію, але водночас цікаво, чи все-таки збільшуватиметься, наприклад, і попит на людей, які вміють працювати зі штучним інтелектом, і чи є можливість зараз його якимось чином навчитися цьому, та чи опанувати, чи це все зараз відбувається якимось методом тик?
Дякую вам. До... Я, я так бачу, що протягом півтора місяця ми випустимо курс для людей, як з нуля пройти до просунутого рівня використовувача штучного інтелекту, де ми навчимо людей працювати з агентами, асистентами, трошки з кодом, з різними а, інструментами, які допомагають поєднувати сервіси, опрацьовувати. І тому ми будемо напрацьовуємо власну практику і допомагаємо піднімати середній, середній рівень обізнаності людей навколо нас, звісно, як і працівників. Тому очікуйте, це буде безкоштовний курс. Ми, звісно, його будемо гарненько показувати людям, щоб вони проходили, бо для нас це, це важливо з підняття цього рівня, бо коли в той час, коли працівників стає менше і потрібно швидше створювати цінність, це буде гарною допомогою для нашої економіки, це буде гарною допомогою для нашого суспільства, для людей, які з його допомогою зможуть дуже швидко засвоювати нові навички, засвоювати нові спеціальності. Тому все так, курс скоро буде, безкоштовний, всім розкажемо, з ним легенько буде піднятися. І в якомусь сенсі ми поки вбачаємо, що довчити існуючих наших працівників до потрібного нам рівня якості, нам, звісно, що легше, ніж шукати людей з існуючими навичками по роботі зі штучним інтелектом. І знаєте чому? Бо штучний інтелект, його моделі настільки швидко змінюються, що людина, яка його засвоїла, ну, скажімо так, рік назад з ним працювала, зараз це дуже застарілі знання, які, ну, це щось таке, вибачте, але нам вже воно не потрібно. Ось чому краще розвивати оцю зацікавленість в штучному інтелекті, це ентузіазм, це в якомусь сенсі, скажімо так, захоплення ним, бо ти доторкаєшся до іншого рівня свідомості, ти доторкаєшся до інших рівнів можливостей. І це захоплює, забирає з собою. І класно, що люди навіть у вільний час продовжують розвиватися, спілкуватися з ним і ділитися в наших ком'юнітях по штучному інтелекту, на наших зустрічах вони приходять, де люди, які раніше зовсім не були пов'язані з якимось технічною стороною, починають навіть з його допомогою код писати. Ми такі, ну так правильно, це, це саме час для цього зараз.
Пане Сергію, то чи можна спрогнозувати, наприклад, те, що дійсно штучний інтелект зможе допомогти, зокрема, в повоєнній відбудові нашої держави у зв'язку із браком саме трудових ресурсів?
Як ви знаєте, він вже гарно допомагає в воєнних технологіях зараз, але коли ми говоримо про повоєнній, то ми скажемо, що він вже є, стає стандартом для роботи працівника. Ми дуже полюбляємо такі слова, що людина, штучний інтелект поки не замінить людину, але людина зі штучним інтелектом замінить людину без штучного інтелекту. Це перехідний етап. За півроку це вже буде зовсім інше співвідношення, тому у нього буде центральна роль для відновлення. Це, бо це ж надлюдські потужності, надлюдські знання. Це знання, якими не може одна людина мати в своїй голові, це ціла система. Тому дуже правильно будувати фундамент. Трошки пригнічує ті закони, які прийняті були а, минулого тижня про обмеження роботи зі штучним інтелектом в науці. Здається, трошки в іншу лінію часу воно йде, але бізнес – то окрема історія. Бізнес знає, де ефективність, результативність, і це показує його зацікавленість цією темою, ступені заохочення цієї теми. Так що це так, це наш фундамент буде для відновлення.
Але водночас, пане Сергію, цікаво вашу думку почути про побоювання, які мають і деякі люди, і наші співгромадяни, і навіть деякі представники різних компаній в використанні штучного інтелекту, який, наприклад, та у зв'язку з тим, що він може, наприклад, або зливати якісь дані та комусь, або ще щось в такому плані, або, можливо, захопити ту чи іншу компанію і сам керувати цим процесом.
Напевно, що це поки що така ймовірна частина а, майбутнього або зловживання штучним інтелектом. На жаль, моя компетенція не дозволить мені гарно спрогнозувати ризики безпеки в цьому. Я б сказав би, що поки що ми користуємось тим, на що ці моделі здатні, і там ризиків зовсім небагато. Бо це великі корпорації, які мають своє ім'я і свої рівні безпеки. З одного боку там Google, з другого боку там Microsoft, з третього боку там Amazon, там Apple підтягнувся на, на днях. Так що вони, вони свої протоколи безпеки, інструменти роблять. І, звісно, як у кожній технології, у них є свої слабкості. Поки що про це не, не потрібно переживати, це не ті масштаби. Чи будуть вони збільшуватись? А вже ж, ми ж сказали, що це технологія та є фундаментом. А вона ж не тільки допомагає збільшувати результативність чи ефективність звичайного працівника, вона ж збільшує ефективність і хакера також, правильно ж? І допомагає йому ж також зламувати. Тому це гонка кваліфікацій. Ті працівники з безпеки посилюють свою кваліфікацію в захисту, а працівники, ті люди, які заробляють іншими видами своєї роботи, то вони посилюють свої навички в зломі. І ось таке гонка, вона і далі продовжиться. Давайте спостерігати за цим будемо.